Манікюрний фрезер за s 705 і має потужність 65 Вт, ручка на 35 тисяч обертів. Ручка до блоку зживлення підключається спереду, ззаду підключаємо педаль. З боку на блоці живлення маємо кнопку вімкнення. вмикаємо її. Після підключення ручки ми можемо виставити оберти. Також фрезер має реверс, ось кнопка вімкнення. Для того, щоб працювати з педалю, ми маємо переключити на режим педаль, виставити оберти і нажати на педаль. В комплекті до фрезера входить блок живлення, педаль, ковпачок на блок живлення. Тримач ручки, також фрези, сама ручка, підставка під ручку, а також інструкція на українській мові до фрезера. З приводу ручки ручка має цанговий зажим. Для того, щоб змінити фрезу, ми маємо провернути середню частину та відкрити замочок. Змінюємо фрезу і знову назад фіксуємо. Дуже гарний апарат підходить для роботи та домашнього використання. Рекомендуємо.